Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас другий день турніру, потужне усилення на трьох зіркових героях, всі кольори приймають участь. Так, топ-10 наразі. Дивимося, оборона. Угу. Оборонка виїхала в А. Ну, чудово, чудово. Вчора, на жаль, була одна поразочка, але добре, що не нулик. Ну що ж, поїхали атакувати. Давайте подивимось, хто нас чекає сьогодні. Брієна дає баф, він не знімається з зелених. Угу. З зелених не знімається. Неприємно, неприємно. Ну, червоні в будь-якому випадку нам потрібно тут брати, пробивати зелених. І напевно взяти, можливо, лікаря ще одного. Я прокачав Ело, прокачав Хокмун. Можна, до речі, ось так 4-1 сходити. Чому ні? Тут 4 зелених, у нас буде 4 червоних. Ну, давайте спробуємо. Так, ну, щось червоненьке маємо. Ну, маємо 3 трієчки. Звісно, цього нам не вистачить. А як би нам четвірочку зробити? Не бачу. Ну, добре, давайте в нього прокинемо, може йому вистачить. Ага, йому вистачило, але він негідник відродився. Буде ману нам різати. Тому давайте ось так прокинемо. Угу. А, це не ріже, це і сповільняє. Ну добре, тоді ось так в пустоту прокинемо одненьку. Угу. Наскільки він сповільняє? На 24 два ходи. Ну добре, ось таке комбо з червоними. Так, мінус тук, це чудово. І напевно краще нам спробувати забрати ту Брієну, щоб не було бафів. Так, непогано прилетіло.
Угу. Ну, того оборонами, можливо, і червоними доб'ємо. Давайте буцом вдаримо сюди. Зріжемо атаку. Тут ось так. Тут прокинемо червоненьке. Добре, тут ось так, може, червоний знизу не доїхав, але тут ось так буде один, може вистачить. Ех, трішки не вистачило. Ну, добре. Все, добило. Чудово, тут впорались. Поїхали далі. Фаєс. Фон, ухиляння. У нас також будуть ухиляння. Ну, давайте, Фаєза треба пробивати. Тому що він хоч і повільний, але може наробити. Так, ось таке комбо. А тут з червоними не так все чудово. Ми його не доб'ємо одним червоним. Давайте ось так прокинемо. Дуже багато полетіло. Поки цю притримаємо. Ну, прийдеться робити ось так. Поле, ну, геть не нашого кольору. Прокидаємо тупо фіол і синє. Так, вже лікуємось, щось там багрех майже від'їхав. Так, червоненьке. Трішки йому не вистачило знову. Давайте ось так, може знизу там під'їде. Не під'їхав. Так, добре, ось так. Ухиляння. Ухиляння не спрацювало. Так, ну добре, хоч фоє задобили. Тихенько. Треба лікуватись. Б'ємо сюди, сюди. Ну і сподіваємось на те ухиляння. Ось так прокинемо, там зберуться жовті. Так, ухиляння є. Ухилились. Чудово. Тепер робимо ось так. Ще раз лікуємось. Тепер треба обережно прокидаємо тут.
Угу. Так, давайте ось так прокинемо червоні. Тепер почистимо поле. Так, ну це комбо дуже вчасно приїхало. Угу. Лікуємось, скільки у них ухиляння будуть. Один хід. Можемо, в принципі, почекати, напевно. Ось так, ще підлікуємось, тут прокинемо. Ну, давайте добиваємо, скоріш за все. Всіх пробили добре. Чудово, пасивочка буца спрацювала. Так, їдемо далі. Так, Дон. Дон. Бетті. Червоних треба брати, щоб забирати червоні камінчики в судрі. Але проти Дон в будь-якому випадку треба брати квасіра. Де він є? Беремо квасіра. Йти червоними не дуже, напевно, гарна ідея. Давайте зробимо ось так, ось так. І візьмемо все ж таки зелених. Візьму Фаєзіка, нехай буде. Може, він встигне дозарядитись. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Треба якихось зелених трійок прокачати. Так, ну поляна дуже цікава. Можна зробити зразу дві трієчки. Жовті, звісно, роз'їдуться, але згори буде ще одна трійка зелених. Ні, дон цього не вистачить. Треба квасірчика тоді шукати. Ось так. Ось так. Прийдеться робити тут зелені. Так, Олеся зарядилась добре. Але ми не встигаємо. Ох, станчило в одиничку. Це не дуже приємно.
Ну, давайте зробимо четвірочку, може, жовтий доїде. Доїхали зелені. Ну, будемо намагатися її пробити, поки рехетра не заряджена. Добий. Так, є. Лікуємось. Ось так. Угу. Прокинемо тут жовтенькі. Казав, червоних треба взяти, щоб судрі менше вдарив, і не взяв нікого. Ну що ж, робимо ось так. Ухиляння поставили, прокидаємо. Подивимось, як працюють ухиляння. Угу, це обходить. Ухилились, добре. Шукаємо зелений знизу, можливо, доб'ємо цього судрі. Так, добили. Хетри зараз полікує. Пробиваємо, тут прокидаємо. Бджілки у нас трішки працюють. Давайте зелені, там ще будуть жовті. Все. Робимо ось так. Ну, тут, в принципі, все нам вдалося. І все. Квасірчик допоміг, тому все добре. Поїхали далі. Хокмун, мультяшки пішли, пішли мультяшки. Напевно, залишимо. Ні, Фаєзіка ні. Напевно, краще Хокмун, вона швидше заряджається. І візьмемо синіх. На мультяшок броні навряд чи поріжеться. Тому давайте візьмемо Каріла, планше. І, можливо, взяти Дон, хоча і мана їм не різатиметься. Брати Ело третього лікаря, це дуже пасивно буде. Давайте візьмемо Яо. У нього ще міньйончик є, тому якось так. Головне пробити Хокмун в першу чергу. Поїхали. Так, ну щось маємо по синіх.
Давайте ось так прокинемо. І тепер зробимо ось таке невеличке комбо. Добре, їй вистачило. Тепер робимо ось так. Це зайве полетіло. Потужно пробив. Так, може ми зможемо Бальтика добити. Давайте ось так, ось так. Скільки в нього? 91. Йому жовтих може не вистачити, тому робимо ось так. І прокинемо тут жовті в пустоту. Підлікуємось, поставимо собі ухиляння. І тепер можна синє підірвати. Зарядився тільки планше, але добре, робимо ось так. Тепер Хокман. Ну, це вже майже заряджений, тому в нього можемо і прокинути. Ухиляння спрацювало, чудово. Тепер шукаємо сині. Ось вони і синенькі під'їжджають. Угу. Так, добре, давайте ось так. Треба першого цього пробити, бо він б'є сильніше. А нодрі вже залишимо на останок. Так, ну ухиляння працює, це чудово. Все добре. Сині теж тут відпрацювали на відмінно. Так, поїхали далі. Так, напевно, і поїдемо. Всі вже на альфа-зламах. Ну, тут два червоного. Ох, скільки червоного. Його треба позбуватись, тому що судрі вдарить дуже боляче. Давайте забирати. Синій. Ех, синій не доїхав. Давайте ось так, поки прокинемо Хокман, поки притримаємо. Під'їхали червоні. Ой-ой-ой, тихо, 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 тримайся. Прийдеться робити ось так, ось так.
Давайте тут обережно прокинемо. І спробуємо синіми добити цього Нордрі. Так, є. Це вже заряджений, тому давайте почистимо трішки поле. Ухиляння. Не ухилився, але лікування є. Давайте ось так трієчку прокинемо. Переїхав трішки. Щось дуже потужно пробивають вони. Чистимо поле. Так, це зараз сповільнить. Угу, ухиляння. Так, мінус. Але добре, можливо, доб'ємо синіми. Так, добили. Чудово, б'ємо сюди. Тут прокинемо ось так. Підлікуємось. Зробимо тут четвірочку. Ще лікуємось, ще четвірочка синіх. Хто нам? Це більш загрожує. Так. Тому що тут Ейдун ми можемо і камінчиками пробити. Ага. Знову він відродився. Ну добре. Я думаю, вже він нам нічого не зробить. Так, відродився знову. Ну, нехай. Так. Міньйони повинні добити його. Все. Закінчили. Наступний бій. Ага, це був останній на сьогодні. Ну що ж, сьогодні чудові поляни були. Оборона А. Ми зайшли в топ-1 навіть. 532 місце. Чудовий результат. Ось таким буде другий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.